Отримав ваші флешки. Зробив так, як у вас на відео. Маємо результат наступний. Deye Pro-B 5.1 відключена повністю, але виходить в помилку. Включаю. Якось так. Якщо хтось знає, як вирішити це питання, будь ласка, допоможіть. Результат наступний. Все. Вийшло з помилки. Зараз будемо під'єднувати до загальної системи. Дякую вам велике.